Привітик, мої любі, привіт, мої хороші. Хотіла вам розповісти одну новину, знаєте, якось я ну, просто втомилася, лягла відпочити і подивилася у вікно, і побачила там пташку. Ну, чи то голубу, чи то чайка високо. Але, вдивляючись туди, я, звісно, побачила птаха, але не такого, як зараз літають, а птаха ще тоді, який проживав у часи динозаврів. Ну, я не знаю, як там їх звали, я не дивилася, але факт в тому, що ніби ось ці крила я побачила. І таке якесь відчуття виникло того, що ніби наш світ приближається до того, ніби як непізнаного, ну, чогось таємного такого, цікавого, того, що колись перебувало на цій планеті. Ну, ви скажете, що ніби ми, ну, ніби повертаємось в первісний лад, первісний стан, щось таке. Ні, це просто енергії, які е, поєднуються з тими, які були колись раніше, які були чистими, більш прозорими, відкритими. Тобто енергетика нашої планети, взагалі нашого світу, ну і в частності, напевно, нашої країни більшості, вона приближається до тих часів, де все було відкрито, чисто, прозоро. Тобто ось така дуальність є, і вона все більш і більш стає притягнутою, тобто притягується, ну, ніби поєднується. Тож давайте подивимося, чи це дійсно так. Хай нам карти підкажуть, чи дійсно так, чи воно дійсно так відбувається, на що сподіватися нам і як діяти. Так, чи дійсно так, на що сподіватися і як діяти. Як завжди, три карти, потім четверту ми подивимося. Так, чи дійсно воно так? Ось кільце, тобто ми ходимо по колу. Як я вже казала, ну, з однієї сторони це заміжжя, але з іншої сторони ми ходимо по колу. А чому ми ходимо весь час по колу? Тому що ми маємо усвоїти певний певний закон ніби, певну подію. Тобто йдемо по колу для того, щоб, ідучи по тому шляху, якому ми йдемо, де нас кидають туди і назад, щоб ми могли усвідомити і щось таке на цьому шляху, на цьому кроці могли змінити, змінити на краще, для того, щоб в майбутньому нам було, ну, краще, для того, щоб ми змогли змінити, можливо, цей світ на краще для свого проживання, для проживання своїх діточок, своїх рідних. Тому ми ходимо по колу, для того, щоб це усвідомити, щоб, стаючи на одні ті самі граблі, ми могли щось виправити в своєму житті, а не просто по ньому ходити, для того, щоб могли виправити. Так, а що сподіватися? Ну, сподіватися на дружбу. Це карта, ну, карта сім'ї, карта поєднання, також карта дружби, карта співрозуміння, тобто де пара, ну, тобто не один хтось це все розуміє, а ще і співрозмовники, однодумці, тобто люди, які це все розуміють, до цього всього, ну, ставляться з розумінням, з повагою, тобто з усвідомленням. Вони усвідомлюють, що їм робити, як діяти, куди йти. Тобто вони свідомо цей вибір свій роблять і вчаться на своїх помилках. Не лише просто йдуть, а і вчаться. Ну, ось і третя карта. Карта збільшуваного скла. Тобто це все воно, збі... ніби воно, оця вся ситуація розкривається, приближується до нас для того, щоб ми це побачили, це усвідомили. Щоб ми, ну, не залишалися осторонь, щоб ось, ну, ця ситуація розкрилася для того, щоб ми могли це усвідомити, це пропрацювати, дивитися на свої помилки, помилки своїх попередників, які вони робили. Але, хоча вони робили помилки, але все одно це певний досвід, який вони нам дали. І на основі цього досвіду ми можемо зробити висновки і зробити певні зміни у своєму житті. Для того, щоб покращити його, щоб, ну, не йти у гірше і покращити його також для наших дітей. Тобто, ну, як ми завжди знаємо, що вчаться всі на своїх помилках, тому що порад мало хто дослуховується, а в основному ось таким шляхом йдуть. Тому ми ходимо по колу для того, щоб дружно це все зрозуміти, щоб ось така ситуація в нас, ну, все рідше і рідше повторювалась, тобто, щоб ми йшли по цьому колу і виправляли свої помилки. Ось така ситуація нам підсвічується. Ну і карта лиса, щоб ми могли ось уникати ось цих лисів. Тобто, щоб могли обходити ось ці підступи, де крадькома до нас закрадаються. Ось тут, бачите, ніби лисиця дивиться, хотіла закрастися, якусь курочку вкрасти, але в неї не вийшло. Тому ось така ситуація відбувається. Тому дивіться, аналізуйте, що в вашому житті відбувалося, чому, для чого. Ну і, тобто, ну, якимись, можливо, спільними зусиллями, можливо, своїм розвитком ви зможете подолати цю ситуацію. Тому ось таке. Всім гарного дня, всім гарного настрою. Бувайте! Па-па!